З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Давайте з вами розберемо неймовірні, дуже важливі для нас відкровення, як для вірян, які відкрили мені мої дорогоцінні любі пастори, пастори Салтаненко. Я хочу вам зачитати, хто ж такий Ісус? Ким являється Ісус? Чим являється Ісус Христос? І давайте з вами почнемо посиланням від Йоанна, Йоанна Хрестителя, святе Благовіствування. І почнемо з першого розділу, з перших віршів. Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было вначале у Бога, все через Него начало быть через Слово. И без Него ничто не начало быть, что начало быть. На початку було Слово, Слово, яке було у Бога, яким було сам Бог, яким був Бог. Тобто Слово – це і є Бог. Читаємо далі. чотирнадцятий вірш. «И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». Що ми тут бачимо? Ісус Христос, Він є Слово Боже. І що пише Іван Хреститель? Він говорить, що Слово це, воно було від початку. Воно було в Бога і воно було самим Богом. А потім це Слово прийшло в плоті, і ми бачили Його славу на землі, яке було між нами людьми. Тобто Ісус, Він є Слово Боже. І коли ми вникаємо в Слово Боже кожного дня, ми перебуваємо з самим Ісусом Христом. Тобто не можна вірувати без вникання в Слово Боже. Не можна казати: Ісус, я знаю Тебе, я люблю Тебе, я вірю в Тебе, без вникання в Слово. Тому що оце Слово – це і є Бог. Читаємо далі. Ким являється Ісус? Ісус – це церква, пише нам Біблія. Ісус започаткував свою церкву. Коли ми чуємо слово церква, ми собі е, перед очима бачимо, да, таку велику будівлю, великий гарний храм з куполами, можливо. Але це лише релігійне бачення церкви, да, в принципі. Церква так насправді, з погляду Біблії, з погляду Слова Божого, з погляду самого Ісуса, самого Бога, це ученики. Ученики Ісуса Христа, яких сам Ісус, будучи на землі, поставив у влади. Він сказав Петру: ти, Петро, на цьому камені я побудую церкву свою, і ворота пекла не подолають її. Він побудував свою церкву на учнях, на вірних, на тих, які були в однодушності і в одностайності там на землі. Читаємо. І якщо Ісус, Він є церква, Він є тіло, церква повноцінна, голова, тіло. Значить, ми частина Його тіла. І ви тіло Христова, а порознь члени. Тобто ви, ми, якщо ми один від одного розкидані, да, ми такі віряни на словах, ми просто, просто звичайні люди. Але якщо ми разом в Слові Божому, в волі Божій, в смиренні, в підзвітності, ми тіло Христа. Ісус голова, а ми Його тіло. Не може голова бути окремо, а тіло окремо. Так не буває. У нас так само, от є моє тіло, правильно? Я не можу сказати, що моя голова живе окремим життям, а тіло живе окремим життям. Мої органи, вони самі собі противляться і між собою сваряться, хто ж тут головний всередині. Такого нема. Моє тіло співпрацює з головою. Я думаю, куди моя рука там покаже, куди повернуся я, що я буду робити, що я буду говорити, як це буде функціонувати. І це все функціонує завдяки тому, що голова думає, функціонує тіло. Воно не може функціонувати саме по собі, хто куди. Так само є і в церкві. Якщо Ісус голова церкви, а ми Його тіло, ми будемо однодушні, одностайні, ми не будемо хто куди, а хто головний, а я головний, а я знаю краще, ні, я знаю краще. Ми будемо в однодушності з'єднані з нашою головою, з Ісусом Христом. І будемо в волі Його, тому що якщо голова сказала, подумала, так, тіло виконує. Так само і з Ісусом. Якщо Ісус говорить, дає нам волю Його, ми не розбігаємося хто куди і противлення проявляємо. Ми навпаки смиряємося і виконуємо це. Якщо ми справді тіло Ісуса Христа, якщо, якщо ми справді любимо Його, якщо ми з Ним з'єднані, з'єднані зі Словом Його. Але якщо ми починаємо противитися Ісусу, противитись Слову, противитись церкві, увага, церква – це сім'я Христа. <clears throat> Якщо ми противимось церкві, Божим людям, то виходить, ми не являємось учениками Ісуса Христа, ми не являємось частинкою церкви. Ми просто, просто релігіозні люди, які звуть себе вірянами. І все. Читаємо далі. Послання до Коринтян, це я вам зачитала двадцять сьомий вірш, «І ви тіло Христова, а порознь члени». І зачитую вам тепер далі, двадцять восьмий вірш. Владу ставить Бог. Ми можемо говорити, ну, мені не треба церква, мені не треба пастори, да, мені ніхто не треба, я сам там Біблію читаю і все. Владу ставить Бог в церкві. Увага, не просто десь там хтось сказав, а я пророк, а я цілитель сам по собі. Немає такого. Це не біблійне вчення. Біблія говорить, увага, і иных Бог поставив, Бог поставив, не просто десь, а иных Бог поставив в церкві.
Во-первых, апостолами, во-вторых, пророками, в-третьих, учителями, далее иным дал силы чудодействования, также дары исцелений, вспоможения, управления, разные языки. Чи тут пишеться, що е, Бог сказав, ідіть собі, віруйте самі, як вам подобається, я вам там дам владу? Ні. Тут чітко сказано, що Бог поставив в церкві. Тобто Бог дав владу церкві, своїй церкві, живій, учням. Там, де є Дух Святий. А Дух Святий, він перебуває між учнями, між тими, хто виконує волю Божу, між тими, хто живе за оцим словом, за, ці, за цією волею, за цими заповідями і законами. Там, де Духа Святого немає, там немає, в принципі, там, де є противлення, там немає Духа Святого. Якщо от я сиджу перед вами, в мені є душа, правда? Я жива, бо в мені є душа. Як тільки ця душа, вона покине моє тіло, моє тіло стане мертве. Мертве, воно не матиме ніякого значення, це лишиться просто оболонка така, і все. Так само є і з церквою. Якщо в церкві є Дух Святий, це жива церква. Там є ученики, які не противляться волі Божій, які виконують волю Божу. Якщо там є противлення, йде е, сварки, роздор, своя думка, несмирення Слову Божому, Дух Святий покидає це місце, і ця церква, вона стає що? Мертвою. Одне слово за неї, від неї тільки залишається – церква, але мертва. Так само, як тіло моє без душі, воно мертве, так само церква без Духа Святого, без чистої волі Божої, вона так само мертва. І Бог поставляє владу в церкву. Він ставить апостолів, він ставить пастирів, він ставить пророків, євангелістів, вчителів. Так пише нам Слово Боже. Читаємо далі, тринадцятий розділ з першого вірша. «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий». Тобто тут йдеться про те, що є люди, які, наприклад, говорять, ну мені там церква не треба, мені пастори не треба, я тут е, пророкую, е, янгольською мовою розмовляю. Це дари від Бога. Якщо ми маємо цей дар, цей дар Бог не забере вже. Але дуже важливо, чи являємось ми частиною далі Церкви Божої, частиною тіла. І ми маємо любов до волі Божої, любов до Ісуса, любов один до одного. Тому що якщо ми говоримо, то чітко пишеться, якщо ми говоримо е, різними мовами, бо є да, е, молитви на іних язиках, це дар від Бога, дар від Духа Святого, але любові в собі не маємо, то це не має ніякого сенсу абсолютно, це не дає нам ніякої святості.
Вся влада дана церкві, живій церкві, смиренній церкві, ученикам Ісуса Христа, які являються Його тілом вірним. Що голова сказала, те робить тіло. І далі <clears throat> посилання до Єфесян від апостола Павла. Це перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. «И все покорил под ноги его, и поставил его выше всего главою церкви, которая есть тело его, полнота, наполняющая все во всем». Тобто Ісус – голова церкви, а ми – Його тіло. І це повнота, яка наповнює все у всьому. Дорогоцінні. Якщо в нас є противлення Слову Божому, противлення Господу, противлення Божим людям, ми не являємось частиною церкви, ми не з'єднані з Ісусом Христом. Якщо ми істинні ученики, ми тіло Ісуса Христа, Ісус – голова, і ми виконуємо те, що говорить голова. Куди голова повернулась, туди повернулося тіло. Ось чим являються ученики Ісуса Христа, і ось ким є сам Ісус Христос. З миром Божим, дорогоцінні.